Ми з вами щодня фіксуємо війну на фото і відео, які долітають до нас з фронту чи з тимчасово окупованих територій, або ж ті, які робимо самі в будь-якому регіоні України. Усе це унікальні спогади для наших нащадків, аби вони не тільки чули про російсько-українську війну, як ми свого часу про Другу світову, але й бачили наслідки і масштаби того, що робить з Україною ворог. Ці найважливіші сенси вітчизняні режисери зберігають у документальних стрічках і показують в українському домі на Хрещатику. Ходімо дивитися. Відбір дебютного кінофестивалю пройшли 20 фільмів про розвідників, льотчиків, піхотинців, рятувальників, саперів чи тих, кого війна застала без спецпідготовки. Серед них і «Довга доба», створена із 12 тисяч реальних історій.
Вы убегали из своего собственного дома когда-нибудь? Нет? Не знаете, что это за ощущение? Так вот, хочу, чтобы вы никогда не узнали.
200 годин відео з тилу та з пекла фронту режисери збирали понад рік. Капсулу часу, яка точно розчулить вас, вмістили у 2 години.
Коли люди виходять з кінопростору, вони багато про що кажуть, що багато болі, сліз, але, по-перше, відчуття єдності та є чим пишатися.
Звичайний рашизм, мій хрест, проникаюче світло, лишатися не можна, володарі неба на межі, йди за мною, Гамлет світла, українські сапери, щоденники війни, шукачі загублених душ. Всі ці стрічки транслюватимуть на великому екрані у столиці до кінця зими.
Я буду оцінювати за художньою і загальною якістю фільму. Незалежно там, чи ця історія більш болюча, менш болюча.
Двох переможців, тих, хто збере найбільше підтримки від суддів і глядачів, організатори оголосять 29 лютого.
Серед тих, хто отримує статуетки, в них буде особливі умови в промоції. Іноземне журі має свої плани на ці стрічки і просуватиме ці стрічки за кордоном.
Аби світ відчув те, що щодня проживаємо і переживаємо ми.
Це не про перемогу якоїсь там окремої стрічки, це про те, щоб кіно про українських героїв побачили глядачі.
Фестиваль документалістики про війну продовжиться наступного року. Відтак в усіх охочих ще є час зафільмувати свою унікальну історію. Ірина Кондрачук, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.